85 років творчої справи. Свій ювілей відзначила Харківська організація Національної спілки художників України. Захід знаменувався великою виставкою робіт майстрів пензля сучасності.
Цій урочистій даті виданий чудовий ошатний альбом «Традиції, сучасність», все, що ми за цей час робили і робимо. І основна ідея – роль Харкова в культурному житті як України, так і Європи, оскільки останні 10 років харків'яни вже п'ятеро приймали участь в дворічне бієнале венеціанське, культурна акція всесвітньо відома. Саме бачите, скільки людей. Десь 15 областей дали роботи, більше 250 робіт, два поверхи заповнені на цій виставці. Пейзаж, натюрморт, портрет, тематичні роботи, які присвячені війні, конкретні портретні, всі жанри і види образотворчого мистецтва.
Мистецтво дарує нам надію, і я дуже радий, що сьогодні така кількість людей зібралась тут, бо ми відмічаємо сьогодні 85-ту річницю, і це мистецтво. Це то, що незабутнє, і то, що сьогодні є, і то, що буде передано нашим потомкам. І так, я буваю тут, і коли ти попадаєш у ці стіни, це незабутнє, і тут панує зовсім інша аура. І це дуже здорово, коли ми тут збираємось і будемо збиратись тут. І це вічно. І я вітаю всіх зі святом 85-ї річниці. І дуже вдячний всім, хто прийшло. І особо слова вдячності вам, бо ви генератор цього, генератор всіх цих ідей і генератор цих зібрань. Дуже дякую всім і творчої наснаги, всього самого найкращого.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.